Депутатів Київради оголосили у розшук. Поки що це зробили не слідчі, а громадські активісти, які подали до столичної прокуратури заяву про злочинне захоплення влади депутатами Київської міської ради.
Свідком акції стала наша кореспондентка Олена Опанасенко. Олено, вітаємо. Розкажи подробиці.
Вітаю, колеги. Так, дійсно небезпечними і навіть простроченими назвали сьогодні депутати, депутатів Київради, активісти, котрі прийшли із заявою до прокуратури міста Києва. Вони прикрасили приміщення прокуратури такими собі гірляндами із портретами депутатів, з надписами «Розшукується». Адже активісти наголошують, термін повноважень обранців добіг кінця ще другого червня. Тож їх подальше перебування на посадах активісти називають злочином за ознакою статті сто дев'ять Кримінального кодексу захоплення державної влади. Саме про такий злочин йдеться у заяві, котру активісти подали до прокуратури міста Києва.
Оскільки на прокуратуру надій не дуже багато, ми вирішили самі почати розслідування і обклеїмо такими портретами місце навколо прокуратури, місце навколо Київради, де вони хочуть знову зібратися в понеділок, і за можливості двори, де вони живуть.
Передчуття щодо такого ставлення прокуратури до подібних заяв активістів не підмануло.
Існує рішення Конституційного суду від двадцять дев'ятого травня поточного року, яким визначено, що вибори депутатів, чергові вибори депутатів проводяться в останню неділю жовтня п'ятого року повноважень скликання певної ланки депутатів.
Після прокуратури активісти скерували свій шлях до приміщення Київради. Вони намагалися захопити сесійну залу, проте дуже швидко і, зі слів самих активістів, брутально їх вивели з приміщення Київради, доставили до міліції. Далі, як нам повідомили активісти, частково частина активістів потрапила до міліції, частина наразі ще перебуває у суді Шевченківського району міста Києва. Що з ними відбувається, не можуть дізнатися ні активісти, ні журналісти, тому що працівники суду повідомляють, суд не працює. Тим часом, як активісти знаходяться у приміщенні суду. Колеги.
Олено,